Лікають до себе, до себе зірвали, зірвали пам. кіпором. У спортивній залі Єгор Лебідь разом із начальником та співробітниками навчального центру служби судової охорони. Заслужений майстер спорту, володар коричного поясу з бразильського джиу-джитсу, навчає колег цьому виду єдиноборств, навчає захисту наших співробітників, і також, звісно, майбутніх основ самої служби в Канаді та в Сполучених Штатах в деяких органах і в силових структурах обов'язково мати кваліфікацію з джиу джитсу для того, щоб проходити службу на певних посадах. Наша мета максимально адаптувати цей вид спорту вже не як спортивну дисципліну, а як. Систему професійно-прикладної підготовки для співробітників Служби судової охорони правоохорони охорони. Сам вид спорту і сама система в Україні вона відносно нова, десь приблизно біля 10 років, і останнім часом тільки в систему підготовки включають цю дисципліну на заміну радянським системам підготовки з, там, з рукопашного бою, з будь-яких інших систем, яка вже морально застаріла. Бразильське джиу-джитсу якнайкраще підходить службі судової охорони, каже очільник навчального центру Руслан Кривоніс. З Єгором познайомились на змаганнях, тоді і запросив вже титулованого спортсмена на викладацьку роботу до центру. За його напрямом це викладання спеціальної фізичної підготовки, вогневої підготовки і тактики дій у разі, опять же, пропускного режиму, якихось надзвичайних подій на пропускному режимі і е, припинення. Неповаги до відвідувачів суду. Воно більш толерантне, більш культурне і, скажімо так, більш локально можна це все справу вирішити на місці, застосовуючи прийоми бразильського джиу-джитсу. Окрім практичних занять у спортивній залі теорія в аудиторіях і підсилення колег на виїздах, охорона громадського порядку у Вінниці, каже Єгор Лебідь. Охорона громадського порядку, посилення у разі якихось резонансних справ, припинення проявів неповаги до суду, здійснення пропускного режиму. Бразильським джиу-джитсу Єгор Лебідь займається з 2013 року. З 2015 до травня 2022, розповідає, школярів та працівників роти Тор управління патрульної поліції області тренував у Херсоні. Там зустрів 24 лютого 2022 року. Антоновський мост, російська техніка, заходять. З червня 22-го Єгор мешкає у Вінниці. Будь-яке тренування починається з розминки. Це очевидно, тому що треба організм привести в тонус. Наймолодший десь певно 11-12 років, а найстаршим близько 50, навіть є трошки за 50. Серед наймолодших у старшій групі Назар каже, займатися із дорослими дуже цікаво. Мене Ігор навчив боротися. Я думаю, що це досить досвідчений тренер. Вчителька початкових класів Єлизавета Святивода каже, пробувала різні види єдиноборств, але саме в бразильському джиу-джитсу опанувала майстерність самооборони. Я багато чого пробувала з спорту, багато різних напрямків, і джиу-джитсу це найкраще, що я пробувала. Я НТМ третього року, походжу в на базі Вінницької міської клінічної лікарні швидкої допомоги по спеціальності хірургії. І моя хобі вже років. Так чотири, напевно, це бразильське джиу-джитсу. Сам я є одним із Херсонщини, саме з Нової Каховки. Дійшов сюди, щоб... Відпочивати як би так, і духовно, і емоційно. І просто дуже душевно. нас. Чудова компанія. Всі такі би однодумці, патріоти. Серед учнів і ветерани російсько-української війни. Двічі важко поранений ветеран війни, особа з інвалідністю другої групи внаслідок війни. Займаюся спортом, бразильським джио джитсу Виходиш на рівні із здоровими. <з> хлопцями і обмеження стирається ця планка. Богдан Копчато, ветеран розвідник, кавалер Христа бойових заслуг, лицар ордена Богдана Хмельницького, нині теж тренується і готується до змагань. Я як по, по, почав тренуватись, у мене і фізичний, і емоційний, і психоемоційний вигляд, атмосфера покращилась. Заняття для всіх учасників бойових дій, їхніх дітей, переселенців безкоштовні, каже Лебідь, Збираються тричі на тиждень у спортзалі по вулиці Василенка, 16. Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Дмитро Буднюк. Суспільне новини. Вінниця.